Літо – це найспекотніша пора року, і це саме час провести найактивніше своє дозвілля. Як це було в урочищі Мандичі, розповість Наталія Коваль.
Даруйте неймовірні емоції дітям, перетворіть дитинство у нереальний час відпочинку. Зараз ми перебуваємо в урочищі Мандичі на пінному святі для діток. Крім пінного свята, всі присутні мали можливість поплавати на катамарані, насолодившись навколишньою природою. У літній, липневий, спекотний день всі бажаючі, в тому числі діти, мали змогу охолодитися у місцевій водоймі.
Дуже класно. Запрошую вас лізти в піну.
Присутні поділилися яскравими емоціями від свята мильних бульбашок.
Е, Мені дуже подобається. Це цікаво, весело.
Дуже красиві.
Як часто ти відвідуєш такі святкування?
Ем, дуже, ем, дуже е, ну так і часто.
Що хочеш побажати своїм знайомим, друзям?
Щоб вони ходили сюди.
Прекрасні, прекрасні.
Як часто ви відвідуєте подібні святкування?
Завжди, коли якісь вечірки такі похожі, завжди є.
Що хочете побажати своїм друзям?
Гарного настрою, всього найкращого.
Важливо у наших щоденних буднях знаходити час для релаксу.
Прекрасні, чудово, весело.
Як часто ви відвідуєте такі святкування?
Ну, коли на Мандичах таке є, завжди приїжджаємо. Часто купаємось тут.
Що можете побажати своїм друзям?
Побажати. Нехай приїжджають сюди.
Подобається.
Що ти можеш побажати усім відпочиваючим?
Гар, гарної пінної вечірки і щоб приїжджали сюди почаще.
Із Мандичів Наталія Коваль, Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.